Днями, вірніше сьогодні, Орбан знову вкинув в інформаційний простір оцю провокацію про те, що його план досі на столі. Знову ж таки, незрозуміло, правда, у кого. Але звертався він, як і минулого разу, до України. Чомусь звернення до Росії так і не пролунало за ці дні. Е, таке враження, що апріорі Орбан хоче сказати, що Росія згодна е, на це перемир'я. Проте, відповідно від першого його, його заяви про перемир'я, яка була декілька днів тому, Росія офіційно не заявляла про таку згоду. Да, були якісь меседжі Лаврова, такі загальні, як завжди, що Росія завжди готова до перемовин, до перемир'я, але не було конкретно сказано про е, ось це перемир'я, яке пропонує Орбан, про цю пропозицію. Тобто Росія не взяла на себе відповідальність сказати чітко «да». Між тим Орбан вимагає конкретне «да» чи ні від України.